Radio U A Chicago.
А якщо брати початок повномасштабного вторгнення, перший, принаймні, рік, то запитань до зовнішньої політики України взагалі ніяких не було. Радше це викликало такі емоції захоплення, гордості. Останнім часом все ж таки емоція трішки змінилася, в деяких людей є розчарування, в деяких така стурбованість. Тут мова йде і про Польщу, про наші відносини з Польщею, хто там правий, хто почав, це вже нюанси. Так само і говорять, що з Сполученими Штатами теж трішки е, виросло поняття недовіри. Власне, остання, остання, одна з останніх новин про те, що з Білого дому розіслали листа із реформами, які мають бути зроблені в Україні, там дали певні, певні такі проміжки часу, там три місяці, три-шість місяців, дванадцять, вісімнадцять. Тобто це, напевно, все ж таки пов'язано з тими процесами, які у нас відбуваються в Україні, корупція. Ну, там в більшості це, ці реформи стосуються САП, НАБУ, НАЗК, тобто таких антикорупційних органів. А то, про, говорячи про цю зовнішню політику України, про її, про зміну, про погіршення відносин, а це претензія до кого має бути? Чи це, це, чи це нормальний процес?
З моєї точки зору, от лист, це я дивився на ці шість, по-моєму, чи сім там сторінок. Ну, я там нічого не побачив нового, нічого не побачив такого ультимативного. Це робочі речі, які треба робити. Але при цьому треба розуміти САП, НАЗК, НАБУ, ну, et cetera, да? А, ну, це приблизно як там чотири-п'ять років, да? А, ну, якщо хтось думає, що за чотири-п'ять років можна в умовах війни вибудувати цю систему, це перебільшення. Це, це явне перебільшення. Пане Дмитре, мені довелося працювати, працювати, тут головне слово працювати, в парламенті, в уряді, в Офісі президента. І ми з вами вже говорили з приводу системи стосунків в органах влади.
Угу.
А от якби мене запитали, з чого треба починати, я вам казав, починати треба з Конституції, де змінити модель. І тоді б зрозуміло було, що НАЗК знаходиться в системі безпекових органів. І на людину в НАЗК немає впливу з уряду, з Верховної Ради, з Офісу президента, рівного по вазі. А багато чого можу на цю тему сказати, але я переконаний, що лист, який написано, він має підстави бути.
Має підстави бути. Я переконаний в тому, що над ним треба спокійно працювати, реалізовуючи речі, які впорядкували б фінансову систему, бюджетну систему, систему громадського цивільного контролю, систему управління безпековими структурами, розмежування безпекових структур і їх чомусь незрозумілих економічних функцій, про що ми з вами говорили. Ну, власне, от частину проблем, які в цьому листі, ми з вами на попередніх зустрічах озвучували. Вони зрозумілі всім, насправді, хто об'єктивно, не замазуючи сам собі очі, аналізував, бачив, що відбувається в системі організації державної влади в Україні. Тому над цим треба працювати. Точно так, як оцей, а, оця суперечка із Польщею. А, я попросив своїх друзів а, дати матеріал, і там в один, в одну точку зійшлися стільки проблем внутрішніх, зовнішніх, двосторонніх, багатосторонніх, що треба було просто сісти і спокійно, не розголошуючи це на весь світ, бо на, з моєї точки зору президент Зеленський допустив неприпустиму річ, даруйте за тавтологію, коли з трибуни Верховної Ради він докоряв Європі. Правда, президент Дуда теж докоряв Європі в тому, що вона, ну, грішить перед Сполученими Штатами Америки, якщо о, послухати уважно. Але це таке, це, це про велике. Зато президент Дуда не чіпав Україну, і тут йому великий респект. Бо він, очевидно, що він розумів, у чому справа. Бо там, якщо е, розібратися, там польських два міністри накосячили так, що їм треба самим розібратися в тому. Ну, я не хочу влазити ще спеціалістом там у зернові стосунки, але там є про що говорити.
Угу.
І це той випадок, коли треба так взяли оці, там, цей лист, там, п'ять чи шість сторінок, уважно подивилися, зрозуміли, про що йде мова, ще переговорили, подивилися на ситуацію якесь, прийняли рішення, їх спокійно реалізували, бо я не бачу там речей, які будуть йти на шкоду. Але при цьому треба розуміти, що Україна воює. І тому для того, щоб в неї звільнялися час, руки, мізки для цієї роботи, їй треба допомагати, насамперед воювати. Бо а, коли двадцять чотири години людина думає, як порятуватись, чи де знайти патрони, де знайти боєприпаси, де знайти техніку, то о, вирішувати, питання, які там люди будуть сидіти в яких кабінетах і чимось займатися, їй явно не до цього. Це, це треба розуміти. Звідси можна сказати, що кожна ложка, вона потрібна тоді, коли вона потрібна. Бо ну, борщ не будете виделкою їсти. Ви виберете поживні густину речі, а рідину ви звідти виделкою не висьорбаєте. Це означає, що корупція була, є і буде, якщо з таким підходом робити. Тому тут треба думати. І я ще раз, от у цій ситуації, якщо я маю право і можу закликати всіх до просто того, щоб виконувати цю рутинну роботу. Бо це рутинна робота. А її не можна робити як портрет великими мазками. Її треба рутинно, по деталях, як курка по зернятку, ці речі вирішувати. І ще раз скажу, я не відношуся до подібних речей, як до якихось ультимативних. Я відношусь до них як до певного робочого плану. А, і хоч кажуть там, що от є там робочий план а, руху України до Євросоюзу, а, внутрішній робочий план руху до НАТО, тут з'явився ще план от, допомоги, пов'язаний з реформами. Насправді це одне і те ж. Вони не відрізняються, ці речі. Просто цю роботу треба робити.
Радіо U A Chicago.